Дякую вам дуже. Thank you so much.
Вітаю, друзі, на YouTube-каналі Rostyslove Production. Сьогодні поговоримо про другий день з Мюнхенської конференції з безпеки. Відбувся виступ президента України Володимира Зеленського. Ви побачили, які овації зірвав. Зеленський говорив без цензури, що потрібно озброювати нарешті Європу, тому що маємо ворога, і Україна не єдина, яка має захищатися. Також сьогодні, що мене здивувало, точніше шокувало, це приїзд екс-міністра оборони України Резнікова на Мюнхенську конференцію з безпеки. Дивіться, як він усміхається.
Вітаю вас.
Ой, добрий день.
Що ви тут робите?
Працюємо в інтересах України.
Що саме?
Деталі.
<laughs> Ну, Резніков працює в інтересах України, це цікаво звучить, і він так усміхається, тому що, по-перше, йому потрібно відповісти за яйця по 17 і жахливу корупцію, яка була в Міноборони за його часів. Ви пам'ятаєте справи з закупівлею одягу Гринкевичами, Ліїв, який суд іде, а їх не саджають. І тут міністр Резніков просто з'являється в Німеччині.
Що ви тут робите?
Працюємо в інтересах України.
Працює.
Деталі.
І щасливий 32 зуби, знаєте, показує. Перш за все, кажу, за корупцію, за закупівлі він би відповів. Там ще була така Глиніна Тетяна, золоті яйця для ЗСУ, яка має серію ресторанів та готелів у Хорватії. То де всі вони, де посадки? Але зараз до цього ще доберемося. Головне з виступу Зеленського, скажімо так, зачитаю вам. По-перше, Збройні сили Європи як оновлення НАТО. По-друге, спільна європейська зовнішня політика. По-третє, рівень європейської співпраці, яку Вашингтон має сприймати серйозно. По-четверте, міжнародне право. І по-п'яте, продовження тиску на Росію, тому що саме цей тиск гарантує мир, а не слова Путіна. Це просто якісь папери, Путін бреше, він брехун, так казав Зеленський, він передбачуваний і він слабкий. Ми маємо цим скористатися тепер, а не потім, і ми маємо діяти як Європа, а не як групка розрізнених осіб. Зараз наведу вам невеличкий фрагмент з виступу. Власне, те, що мені запам'яталося, так дійсно заклик до Європи, що Європа має бути готова до війни.
Тому що Європа занепокоєна, стурбована, а зараз потрібно показувати лідерство у світі. До речі, є заява також Туска, зараз я вам зачитаю, який закликає Європу розробити план безпеки для України. Європі терміново потрібен власний план дій щодо України та нашої безпеки, інакше наше майбутнє вирішуватимуть інші глобальні гравці. Ну, хто буде вирішувати майбутнє? Це Сполучені Штати Америки, власне, які кажуть, що ми то допомагаємо Україні, а європейські країни мають наближатися до тої допомоги мінімум 5%, яку зробили Сполучені Штати Америки, тобто по 5%. До цієї допомоги лише наближилася Польща, Великобританія, а інші країни як, питає Трамп. Отже, слухаємо невеличкий виступ Зеленського.
Енергетичній інфраструктурі. І ми зараз готуємо проєкт, щоб розширити нашу Хмельницьку АЕС.
Expand our nuclear power plant. Just one day before the Munich, I was there,
Буквально за день до Мюнхену я був там, на станції, із залученням від американського бізнесу, включаючи Westinghouse.
and with American Westinghouse. The project will strengthen
Цей проєкт посилить енергетичну безпеку не лише України, а цілого нашого регіону Європи.
our entire region of Europe.
І ми також нещодавно говорили з президентом Трампом
His team about nuclear
Отут цікавіше.
та його командою про атомну енергетику та найбільшу європейську атомну станцію, нашу Запорізьку станцію, яка наразі окупована Росією.
power Russia responded by
І Росія відповіла, запускаючи дрон
Chernobyl's sarcophagus.
по Чорнобильському саркофагу, який стримує радіоактивний пил та уламки.
Radioactive dust is not just madness.
І це не лише божевілля, це позиція Росії.
Stance. Country that launches
Країна, яка наносить такі удари, не хоче миру.
does not peace. They don't want.
100%.
Ні, вони
It is not preparing for
не хочуть, не готуються до діалогу.
every day
Майже кожного дня Росія запускає до сотні або й більше шахедів по нас.
more each day and regular ballistic missile attacks.
Кожного дня. Регулярні удари балістичними ракетами і
Steady.
От, ну, я навів цю цитату, тому що, власне, Трамп телефонує Путіну, вони мають півторагодинні розмови без України щодо закінчення війни, а він своєю чергою показує там удар по Чорнобильській АЕС і так далі, і постійні масовані ракетні удари.
стабільне
Сьогодні на другому дні Мюнхенської конференції виступив представник з питань України і Росії з адміністрації президента США Дональда Трампа Кіт Келлог. Тобто це дуже ключова також особа. Вчора в Зеленського була зустріч з віце-президентом Сполучених Штатів Венсом. Вони зібралися за круглим столом, і класно, що є такі зустрічі, тому що це є персональний контакт, і вони вникають, як то більше, в справи України. Хоча, звичайно, вони грають дурачка, вони там заяви, тобто, що вони не підтримують ні Україну, ні Росію, вони просто хочуть бути такими посередниками. Ну, а Трамп, звичайно, планує на Нобелівську премію миру. Ну, подивимося, як йому це вдасться. Нехай вдасться. Але певні зрушення зараз є, і добре, що хочуть це завершити. Отже, Келлог наголосив, що війну в Україні треба зупинити довгостроково, а не лише зараз. Перша заява. Потім він заявив, що Україна і Росія мають ухвалити рішення про припинення вогню. Третє, Келлог пообіцяв, що США будуть продовжувати фінансувати Україну. Ми у світі на рівні насильства Другої світової війни, але вони хочуть фінансувати, так, допомагати, але тим не менше вони хочуть метали, так, з України. Тому це як відбувається, коли ми в стані жертви, а вони ще просять, щоб ми платили за захист. Вони бачать, яке безчинство відбувається і в якій ситуації Україна, і ще хочуть від нас метали. Тобто тут добре, що Зеленський поки відмовив, каже, ви представили мені документ, який я не читав, і я маю його підписувати. Хоча моя оцінка і складна, ми будемо продовжувати фінансувати Україну, каже Келлог, але треба зупинити вбивства. Треба подивитися на різні етапи. Перший – це зупинення вогню, потім етап другий, третій і так далі. Треба рухатись поступово. Потім він заявив, що Трамп хоче зробити так, щоб війна зупинилася назавжди і Україна стала суверенною і безпечною державою, і це залежить від всіх нас, союзників. Потім Келлог додав, що не бачить Європу за столом переговорів щодо України і нагадав про Мінські угоди. Пам'ятаємо Ангелу Меркель, яка торгувала газом з Російською Федерацією, яка має, до речі, за це ще досі і відповісти, хоча вона заявляє, що вона відкладала початок війни, коли не приймала нас в НАТО у 2008 році, як і Грузію. Але от така заява від Келлога. Я чесно вам кажу, що буде відбуватися. Ми подивилися на проблему Мінська-2, там було багато людей за столом, і вони не мали ніякої можливості долучитися до мирного процесу. Це не принесло успіху. Ми не будемо повторювати Мінськ. Я не хочу уточнити, я хочу сказати, як визначити стіл. Чи всі інтереси Європи будуть включені в ці обговорення? Так. Якщо мається на увазі сидіти фізично за столом, то ні. Тобто говорять про переговори між США, Росією, мабуть, Україна, інтереси України і так далі.
Тому що все одно підпис має бути. Далі Келлог заявляє, війна в Україні має закінчитися швидше, ніж через рік. Я публічно беру 180 днів, щоб задіяти всі сторони. Потім він додає, що під час завершення російсько-української війни США не мають наміру повторювати Мінські угоди. За його словами, визначним успіхом для України буде не припинення вогню та мирний договір, а реакція сторін на перше порушення припинення вогню. Ну, тут вже йде мова про гарантії безпеки. Хто має стати гарантом? Ну, вочевидь, це буде Сполучені Штати Америки, також Великобританія, як наш союзник, яка вже заявила, що готова також посилати війська в Україну, якщо буде порушена гарантія безпеки. Ну, але таких гарантій безпеки потрібно більше. Також Келлог додав, що на Мюнхенській конференції обговорює з союзниками гарантії безпеки для України. Позицію європейських партнерів він передасть Трампу для подальшого вивчення та ухвалення остаточного рішення про мирний план. На українському ланчі виступив Кіт Келлог, спецпредставник України, заявив, що США хочуть завершити війну в Україні, але самостійно це зробити не зможуть. За його словами, європейські країни мають бути частиною цих зусиль. І є заява також від кандидата у канцлери Німеччини Фредріха Мерца. Він нагадав, що під час попереднього саміту країни НАТО ухвалили рішення, що Україна матиме перспективу членства у військовому блоці. Також він дорікнув США у тому, що тільки одна держава-член НАТО не зможе змінити це колективне рішення. Ну, як ви знаєте, Дональд Трамп, власне, проти того, аби Україна була в НАТО. Тобто Зеленський на цю заяву відповідав, що нам потрібно свій союз створювати, але немає жодного військового альянсу потужнішого, ніж НАТО. Ну, що казати, що Європа боїться війни і так далі, і Україна їх прикриває. Тільки доколи, до пори до часу. І чи достатньо всі роблять. А також Зеленський ще заявив, що американці готують атмосферу для ведення їхнього діалогу між Трампом і Путіном. Цей діалог йде без залучення України поки. Якби допомога приходила вчасно, ми втратили набагато менше територій. Тут він має на увазі допомогу від Байдена, яка, ну, там час, перш ніж затвердили ту допомогу, бюрократичні процедури, і поки доставили техніку, пройшло 7 місяців. Я готовий говорити про вибори, українці не хочуть говорити про це. Питання не в мені, а в майбутньому країні. Якщо комусь це не подобається, ви можете обрати інше громадянство, теж сказав Зеленський. Тому що так пушиться тема стосовно виборів, але під час воєнного стану вибори неможливі.
Ну, тому що це буде на руку Кремлю, це будуть і фальсифікації, і знову хаос, тому це не потрібно. Друзі, подивимося ще останні заяви. Зеленський також висловив упевненість, що в 2025 році цілком можливо завершити російсько-українську війну. Президент зазначив, що протягом кількох місяців Київ має намір підготувати рішення, щоб розробити спільний план зі Сполученими Штатами Америки. І також є заява щодо білоруського кордону. Російська Федерація готує 100-150 тисяч осіб для посилення білоруського напрямку. Зеленський також попередив про загрозу нового напрямку. Це факт. Ми думаємо, що вони всі або ж частково будуть на території Білорусі. Це 100-150 тисяч людей, це велике угрупування. Я не впевнений, що воно піде у наступ на Україну, але може бути, що воно піде як до України, так і до Польщі чи країн Балтії. Ми не можемо зупинити цього божевільного, просто попросивши його про це. І, за його словами, якщо немає гарантій безпеки, то існує ймовірність того, що Росія може знову напасти на Україну. Їм це дуже вигідно. Тобто гарантії безпеки мають бути, і це перш за все. Друзі, чи стежили ви за останніми заявами? Що ви думаєте про коментарі Трампа? Він також заявляв, що буде підтримувати Україну. Однак він заявляв, що Україні не варто сподіватися до повернення до кордонів 2014 року. І була така заява від нього, ну, мабуть, після розмови з Путіним. Але він тільки входить в цей діалог, входить в те, що відбувалося під час президентства Байдена і так далі. Він каже, що війну він би не допустив, цього не може бути. І що він же казав за 24 години, тепер вже кажуть про 100 днів щодо завершення війни в Україні. Так. І зазначу ще про розмову з віце-президентом США. Коментар президента України. Ми розглянули багато ключових питань і з нетерпінням чекаємо генерала Келлога в Україні для подальших нарад і глибшої оцінки ситуації на місцях. Ми готові якнайшвидше рухатись до реального і гарантованого миру, що щиро цінуємо рішучість президента Трампа, яка може допомогти зупинити війну і забезпечити справедливість і гарантії безпеки України. Ну, з іншого боку, якщо Трамп, який пообіцяв своїм виборцям і пообіцяв усім публічно, що він зможе завершити, він буде це робити. І є ще такий сценарій, що він або притиснеть або Зеленського, або потім покаже Путіну, якщо він порушить умови, тому що він може сказати, якщо Путін не піде так само на поступки, а є чим торгуватися, так само це є Курськ, Курщина, В обмін на територію України. Тобто він також заявляв, що певні території до України повернуться, йде мова там про Запорізьку, про Харківську область в обмін на Курщину. А якщо Путін теж не піде, то на це, то він скаже, я тоді дам всю цю техніку, яку потрібно Україні, і потім побачиш, що буде далі. А втрати Російської Федерації також значні, як у силі людській, так і у техніці. Ми це бачимо, хоча є незначне просування також на лінії фронту, але вони тиснуть, вони тиснуть, вони просто поки не знищують місто, вони не захоплюють його, тільки такою знищенням під нуль, як то кажуть. Тому президент додає, що потрібні гарантії безпеки, зустрічі з американською командою триватимуть, і ми будемо раді бачити генерала Келлога в Україні найближчим часом. Ну, сьогодні він виступив в Німеччині, чекають його в Україні. Ось такі новини станом на зараз. Я думаю, що це тільки початок. Трамп ще себе проявить далі. Ну, дурна, дивна заява для мене, як на мене, з приводу цих обміну на метали, тобто яка користь буде США. Непогано, що він дав підсрачника також і Європі. Ну, дивіться, скільки дає допомоги США, а скільки дає Європа. Ну, давайте активізовуйтесь. І тут Зеленський також закликає до Збройних сил Європи. От. Тому чекаємо також на лідерство від європейських країн. Дякую, друзі, що дивилися. Ставте ваші вподобання і залишайте коментарі.